Вітаю! В ефірі програма «Автопатруль». Я вам розповім про аварійність та профілактику дорожньо-транспортних пригод на автошляхах України. Про злочини, які вчиняються проти автовласників та за участю самих керманичів. Також ви дізнаєтесь, як не стати жертвою зловмисників.
У столичних патрульних машинах Державтоінспекції встановили платіжні термінали. Даївці показали школярам фільм про правила дорожнього руху. У Чернігові викрили хабарника з Державної служби надзвичайних ситуацій. Кіровоградські правоохоронці схопили на гарячому торговців вибухівкою. Як оформити біометричний паспорт швидко і без проблем.
У п'ятнадцяти столичних патрульних машинах Державтоінспекції встановили платіжні термінали. Відтепер порушники правил дорожнього руху зможуть заплатити штраф, не від'їжджаючи від місця пригоди.
Перед тим, як вийти на маршрути, співробітники однієї з банківських установ провели навчання серед екіпажів Державтоінспекції. Даївець, зафіксувавши та оформивши правопорушення, пропонує водієві сплатити штраф через термінал, що знаходиться в патрульному автомобілі. Після того інспектор віддає порушникові чек. Таким чином водій має підтвердження, що штраф сплачено, а кошти негайно надходять до бюджету.
Сьогодні працюємо вперше з цим терміналом. Я хочу сказати, що більшість водіїв, з якими сьогодні відповідно ми спілкувалися, вони, як одна е, дівчина сказала, розкажу, кому-то не повірять. А саме вона сказала, що дійсно практично і економія велика часу.
Змушувати платити на місці недобросовісних керманичів правоохоронці не будуть. Оплата добровільна, тож порушник може відмовитись. Проте у Державтоінспекції наголошують, що штраф необхідно сплатити не пізніше п'ятнадцяти діб з дня вручення постанови. У разі несвоєчасної сплати доведеться викласти вдвічі більше. Отож переваги такої послуги очевидні.
При цьому не потрібно вистаювати в чергу зберкасу, шукати зберкасу, заповнювати багато відповідних паперів, бумаг. І людина на місці визнає, визнає своє порушення, відповідно на неї складається адмінпротокол, постанова виноситься. Якщо людина має таку нагоду, можливість, має банківську карту, відповідно, п'ять-десять хвилин і вона продовжує рух.
Скористуватися подібною послугою можна лише в окремих випадках адміністративних порушень. Приміром, перевищення швидкості, проїзд на червоний сигнал світлофора або перетин подвійної суцільної смуги. А от, скажімо, за створення аварійної ситуації чи керування машиною в нетверезому стані розрахуватися на місці не можна, оскільки міру покарання за цими статтями визначає лише суд.
Співробітники Шевченківського райуправління столичної міліції затримали трьох працівників С Т О. Чоловіки підпалили автомобіль, щоб звести рахунки з його власником.
Очевидці злочину надали правоохоронцям прикмети правопорушників. І вже через двадцять хвилин працівники міліції затримали підпалювачів неподалік від місця пожежі.
За даний злочин було затримано трьох громадян, всі вони працівники ІСТО тисяча дев'ятсот сімдесят першого, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого та тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого років народження.
Впродовж кількох років чоловіки винаймали гаражний бокс, де займалися ремонтом автомобілів.
Встановлено, що наприкінці минулого року до станції технічного обслуговування звернувся чоловік по допомогу і попросив полагодити його автомобіль. Але так за машиною і не приїхав, а звісно ж і не розплатився за виконану роботу.
Затримані своєї вини не визнають.
І час стояли там коло, ну, на заправці, купляли сигарети. Ну, вийшли з заправки. Я бачу таку картину, стоїть машина, тушать машину вже, короче. Все, Volkswagen цього, тушать машину.
В автомобілі було виявлено розбиті бокові вікна, лобове скло та фари. Внаслідок пожежі пошкоджено передній бампер, крило та моторний відсік.
Натомість, за словами одразу кількох свідків, встановлено, що дані громадяни спочатку за допомогою палиць розбили машину, потім пішли. Через деякий час три громадянина повернулися з каністрою в руках, почали її поливати, а згодом і підпалили.
За вчинене паліям загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.
Військовий злочин розкрили правоохоронці Кіровоградщини. Оперативники завадили продажу вибухівки зі складу місцевої частини Збройних сил. Подробиці далі у матеріалі.
Двох торговців небезпечним товаром оперативники затримали під час здійснення незаконної оборудки. Угода відбулася на околиці міста. Чоловіки намагалися збути майже кілограм тротилу і кілька лимонок. За це сподівалися отримати вісім тисяч п'ятсот гривень.
Знаходяться гранати е, марки моделі еф один у кількості раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
чотирнадцять е, е, корпусів е, гранат F один, а також знаходиться ще е, запали від даних гранат.
Один із затриманих виявився військовим. Молодику двадцять один рік. Вибухівку він поцупив із частини, де проходив службу, і вирішив її продати. До справи залучив свого друга. Разом вони швидко знайшли покупців. Однак про їхні плани довідалися правоохоронці.
До управління карного розшуку У М В С України в Кіровоградській області надійшла оперативна інформація про те, що двоє мешканців Кіровограда намагаються збути вибухові речовини. Ця інформація була перевірена, вона підтвердилась. З метою її реалізації було проведено деякі слідчі та розшукові дії, в результаті проведення яких було затримано двох осіб, один з яких є військовослужбовцем однієї з військових частин, дислокованої в місті Кіровограді.
Наразі ділкам світить чималий строк. Матеріали досудового слідства міліція передала до військової прокуратури.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят три Кримінального кодексу та чотириста десять Кримінального кодексу. Зловмисникам загрожує термін ув'язнення від трьох до восьми років.
У лавах посадовців виявили чергового хабарника. Хапуга обіймав високу посаду у службі з надзвичайних ситуацій міста Чернігова. До своєї кишені чоловік поклав десятки тисяч гривень. Незаконне збагачення зупинили правоохоронці.
Візит оперативників виявився цілковитою несподіванкою для держслужбовця. Корупціонер навіть не встиг як слід заховати гроші.
Юрій Олександрович, скажіть, будь ласка, це ваше робоче місце? Так. Документи це. Так, значить, на робочому столі знаходиться папка з паперами. Будь ласка, поняті, зверніть увагу. Так, значить, в папці на робочому столі Юрія Олександровича знаходиться <clears throat> паперова папка, в якій <clears throat> на останній сторінці знаходяться грошові кошти.
Співробітники УБОЗу нарахували двадцять тисяч гривень. Таку суму чиновник служби з надзвичайних ситуацій вимагав з місцевого бізнесмена. За це обіцяв закрити очі на нібито виявлені недоліки у протипожежній безпеці на його приватному підприємстві. У здирника правоохоронці знайшли ще кілька конвертів з грошима, пояснити походження яких він не зміг. Тож можна припустити, що службовець вимагав хабарі систематично.
При проведении санкционированного обыска в служебном кабинете у чиновника обнаружено и изъято сам предмет неправомерной выгоды, также денежные средства в сумме более шестидесяти тысяч гривен.
Тепер хапуга може втратити не лише роботу, а й свободу та майно. Міру покарання йому визначить суд. Наразі розслідування триває.
По данному факту открыто уголовное производство по части третьей статьи триста шестьдесят восьмой «Получение неправомерной выгоды». На сегодняшний день подозреваемый находится в изоляторе временного содержания.
Столична Державтоінспекція створила повчальне кіно для дітей. Так правоохоронці навчатимуть маленьких пішоходів правильній поведінці на дорогах. Прем'єру провели в одній з гімназій міста. На ній побували і наші кореспонденти.
Під час показу в актовому залі ніде було яблуку впасти. Побачити стрічку прийшли і дорослі, і дітлахи. Фільм зробили за ініціативи управління Державтоінспекції. До роботи над ним правоохоронці запросили дитяче інтернет-телебачення «Веселка ТІВІ».
Співпраця з управлінням Державної автоінспекції міста Києва – це дуже почесна співпраця. І я хочу сказати, що вона надала нам можливості ще й плідна співпраця, дала нам можливості розкрити цей матеріал зовсім по-іншому. По-іншому, тому що підбір матеріалу повинен бути і цікавий, і необхідний, і потрібний для дитини, щоб він сприймався і був яскравим.
У фільмі знімалися звичайні школярі – хлопчики та дівчатка різного віку. Долучилися вони й до написання сценарію. Маленькі таланти з екрану розповідають про основи дорожньої безпеки і обігрують різні ситуації. Подати матеріал у такий спосіб запропонувала молода інспекторка з Оболоні.
Но одно дело, когда мы, взрослые люди, приходим общаться с детьми и рассказываем им про правила дорожного движения, а другое дело, когда ребенок для ребенка рассказывает все то же самое. И те дети, которые смотрят этот фильм, они воспринимают тех детей, которые выступают на экране, как своих друзей. Они им легче доверяют, быстрее это все воспринимают, запоминают. И получается, что они смотрят эту передачу, как бы развлекаются, играют и параллельно изучают правила дорожного движения. А это наша цель.
На думку даївців, якщо учні дивитимуться подібне кіно, то в майбутньому вони стануть дисциплінованими водіями. А поки що це дозволить зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод за участю дітлахів.
Коли створюється система, коли проходить процес навчання з першого, другого і в інших класах, коли дитина знає, що їй треба робити, коли знає правила дорожнього руху, це завжди користь для всього суспільства. Тому ми вважаємо, що дуже приємно, коли такі матеріали створюються, дуже вони впливають на суспільство, і я вважаю, що ми повинні цим займатися.
Ідею підтримали і в Департаменті освіти та науки Київської міської ради. Фільм покажуть в усіх школах та дитсадках Києва.
Дорожній травматизм – найголовніше питання не тільки освітянське, а всього міста. Тому різними ем, викладацькими методами ми повинні доносити до дітей питання формування навичок збереження життя і здоров'я своє.
По завершенню показу школярі отримали можливість на практиці закріпити здобуті знання. На тренувальному автомайданчику учнів гімназії чекали досвідчені інспектори Державтоінспекції, які продемонстрували жести регулювальника та розповіли, що вони означають.
Дедалі більше українців бажають отримати біометричні документи для виїзду за кордон. Про перші результати їхнього впровадження розповів голова Державної міграційної служби Сергій Радутний.
Процес оформлення паспортів нового зразка швидко набирає обертів, повідомив керівник Д М С на брифінгу у Кабінеті міністрів. Починаючи з дванадцятого січня було виготовлено понад тисячу документів. Перші сто вже видали протягом двадцятого та двадцять першого січня.
Всього ж на сьогоднішній день подано заяв про оформлення паспорта нового зразка. Ми прийняли такі заяви біля тридцяти п'яти тисяч. Із них понад п'ятнадцять тисяч – це біометричні паспорта.
Через велику кількість бажаючих до міграційних відділів утворилися черги. Втім, вони суттєво зменшаться вже за місяць, пообіцяв голова відомства.
І ми з кожним днем, з кожним тижнем збільшуємо кількість робочих місць на території нашої держави. На сьогодні вже за ці декілька днів ми з тридцяти робочих місць дійшли до ста шести. Уже в ста шести робочих місцях можна отримати закордонні паспорта. По місту Києву, як мені сьогодні доповіли, вже в кожному підрозділі районі нашої столиці такі міста робочі встановлені.
Експерт Ірина Сушко наголосила, що введення біометрії є лише одним із п'ятдесяти завдань, які уряд України повинен виконати для запровадження безвізового режиму з Є С. За її прогнозами, це станеться не раніше, ніж за півроку. Тож зараз немає сенсу штовхатися у чергах, щоб якнайшвидше одержати паспорт з чіпом. Торкнулася пані Сушко також питання вартості біометричного документу.
Ті паспорти, які видає Молдова, за тридцять днів орієнтовно цей паспорт коштує, вартість його складає шістсот шістдесят дві гривни, наприклад. В Грузії за десять днів виготовлення такого паспорта вартість його складає сорок чотири євро. В Литві, наприклад, це протягом місяця виготовляється подібний паспорт і коштує він сорок три євро.
В Україні документ з електронним носієм інформації коштує п'ятсот вісімнадцять гривень п'ятдесят копійок. За словами експертів, дешевше просто не знайти. Втім, якщо є бажання трохи зекономити, громадяни можуть оформити закордонний паспорт без чіпа. За якістю він не поступається біометричному, проте обійдеться всього у чотириста шістдесят одну гривню.
Головне, що в новому паспорті, крім його візуального, внутрішнього, повністю нового заповнення, головне – це його захист. Новий паспорт, хоч він і без чіпа, але він В декілька разів краще захищений від підробки.
Загалом міграційники планують видати до восьми тисяч закордонних паспортів за день і до двохсот тисяч на місяць. Допомагатиме їм у цьому державне підприємство «Документ», яке вже має мережу паспортних сервісів у вісімнадцяти найбільших містах України. Один з таких центрів добре відомий киянам. Він знаходиться на бульварі Шевченка, двадцять сім. Серед його відвідувачів був навіть президент України Петро Олексійович Порошенко.
Це була програма «Автопатруль». Наша творча група прощається з вами до наступного тижня. Бажаю, щоб у вашому житті домінувало лише зелене світло. Бережіть себе і хай вам щастить.